Всім доброго дня! Настав час для нового уроку на моєму каналі. Мене звати Krystyna, і сьогодні ми поговоримо на багатогранну тему – різноманітні предмети в побуті. Наші домівки наповнені найрізноманітнішими предметами і речами, які роблять наше життя комфортнішим і ефективнішим. У цьому уроці ми вивчимо двадцять слів на нідерландській мові, які пов'язані з різними предметами в домі. Отже, сідайте зручніше, так як зараз ми будемо відкривати для себе все, що можна знайти в наших домівках. Починаємо. Наше перше слово bed. Це означає ліжко. Повтори за мною. Het bed. Het bed. Наступне слово kussen. Це означає подушка. Скажи це разом зі мною. Het kussen. Het kussen. Тепер давайте вивчимо слово laken, що в перекладі означає простирадло. Повторюй за мною. Het laken. Het laken. Наступне слово wekker. Це означає будильник. Скажи це слово зі мною. De wekker. De wekker. Тепер давайте вивчимо слово nachtkastje. Це означає тумбочка. Повтори за мною. Het nachtkastje. Het nachtkastje. Наступне слово kleerkast. Це означає шафа для одягу. Скажи це слово зі мною. De kleerkast. De kleerkast. Тепер давайте вивчимо слово boekenkast. Це означає книжкова шафа. Повторюй за мною. De boekenkast. De boekenkast. Наступне слово салон. Це означає вітальня. Скажи це разом зі мною. Het salon. Het salon. Тепер давайте вивчимо слово vloerlamp, що в перекладі означає торшер. Повторюй за мною. De vloerlamp. De vloerlamp. Наступне слово бюро. Це означає письмовий стіл. Скажи це разом зі мною. De bureau. De bureau. Наступним буде слово bureaustoel, що означає офісне крісло. Повторюй за мною. De bureaustoel. De bureaustoel.
Наступне слово ladenblok. Це означає шухляда. Скажи це слово зі мною. De ladenblok. De ladenblok. Тепер давайте вивчимо слово vuilbak. Це означає відро для сміття. Повторюйте за мною. De vuilbak. De vuilbak. Наступне слово schilderij. Це означає картина. Скажи це зі мною. Het schilderij. Het schilderij. Тепер давайте вивчимо слово fotokader. Це означає рамка для фото. Повторюй за мною. De fotokader. De fotokader. Наступне слово trap. Це означає сходи. Скажемо разом. De trap. De trap. Тепер давайте вивчимо слово trapleuning. Це означає поручень. Повторюйте за мною. De trapleuning. De trapleuning. Наступне слово vaas. Це означає ваза. Скажемо це слово разом. De vaas. De vaas. Тепер давайте вивчимо слово kapstok. Це означає вішалка для одягу. Повторюйте за мною. De kapstok. De kapstok. Тепер давайте подивимося на de gordijnen. Це означає штори. Повторюйте за мною. De gordijnen. De gordijnen. Дякуємо за перегляд цього епізоду. Слідкуйте за нами на, на нашому каналі на YouTube. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поділитися з ним зі своїми друзями, які теж хочуть вивчати нідерландську. До наступного разу!